Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді дуже цікава новинка. Це екшн-камера insta триста шістдесят Ace Pro, одна з найкрутіших екшн-камер на ринку з підтримкою вісім ка зйомки та штучним інтелектом. Ми подивимось, що всередині коробки, розглянемо характеристики і, звісно, протестуємо камеру в реальних умовах. Буде цікаво, тож не перемикайся. Отже, давайте подивимось, що всередині. Відкриваємо. І тут у нас головний герой insta триста шістдесят Ace Pro. Камера компактна, має зручний відкидний екран. Це дуже корисно для влогів. Кабель ю ес бі сі для зарядки та передачі даних. Кріплення та аксесуари для зручного монтажу камери. Ну і інструкція користувача. Але хто її читає? Акумулятор. Він обіцяє до ста хвилин автономної роботи. Камера заряджається дуже швидко, вісімдесят відсотків за двадцять дві хвилини. Це реально рятує, якщо камера потрібна прямо зараз. Тепер давайте розглянемо, що ця камера може. Щодо відео, тут справжня революція. вісім ка при двадцяти чотирьох кадрах – це просто космос для такої компактної камери. чотири ка при ста двадцяти кадрах в секунду. Супер для сповільненої зйомки. А також ви можете знімати в два і сім ка при двохсот сорока кадрах в секунду. Це ще один варіант для слоумо. Стабілізація зображення тут просто шикарна. Технологія Flow State дає дуже плавне відео навіть при бігу чи катанні на велосипеді. Що ще круто, камера водонепроникна до десяти метрів, а з кейсом можна занурюватись на глибину до шістдесяти метрів. Камера має універсальне кріплення. Це базовий адаптер, який дозволяє закріпити камеру на різних аксесуарах, селфі-палицях, штативах або інших пристроях. Також в комплекті йде клейке кріплення, дозволяє фіксувати камеру на рівних поверхнях, наприклад на шоломі, дошці чи автомобілі. Ця камера має два і чотири дюймовий відкидний сенсорний екран, дуже зручно для влогів і зйомки себе.
Якщо ви шукаєте універсальну екшн-камеру з відмінною стабілізацією A I функціями та водонепроникністю, то insta триста шістдесят Ace Pro – це топовий варіант. Голосове керування: можна почати зйомку, просто сказавши Smart Recording, що дуже зручно, коли руки зайняті. Ця камера має деякі дуже круті фішки, які роблять її унікальною. H D R відео та Pure Shot для фото. Відмінна якість зображення навіть в умовах слабкого освітлення. Автокадрування. Камера сама знаходить найкращі моменти у вашому відео та пропонує готовий монтаж. Flow State. Стабілізація – це просто магія. Навіть якщо ви бігаєте, їдете на велосипеді або знімаєте з рук, відео виходить суперплавним. Що я можу сказати? insta триста шістдесят Ace Pro – це дуже потужна екшн-камера для тих, хто любить екстрим, влоги, подорожі або просто якісне відео. Її головні плюси – це вісім ка зйомка, майже кіношна якість, суперстабілізація, ідеально для динамічних сцен. Відкидний екран зручно для блогів, швидка зарядка, ніякого довгого очікування. Якщо вам цікава ця камера, пишіть у коментарях, що б ви хотіли протестувати ще. Давай подивимось, як insta триста шістдесят Ace Pro знімає в реальних умовах. Денна зйомка, картинка деталізована, кольори насичені. Стабілізація працює добре, картинка плавна, все чудово. Як вам цей огляд? Напишіть у коментарях, яке кріплення ви використовуєте найчастіше і чи варто зробити тест з іншими аксесуарами. Друзі, якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди та тести. До зустрічі в наступних відео.
I wait around for things to change, but change does not come fast. I'm asking all the questions, but then I question them. Like, what's the point of living, existing when you can't see your God in flesh? I'm looking for the answers, they say to pray instead. I think I'll find them one day, but with a helping hand. I know that it's not easy, but I believe I will. Yeah, I'll get over all my fears and really conquer everything. I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything.